Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої глядачі. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. І знаходжуся я ще у шурші номер три. Так як ми планували цієї шурші зробити там таку невеличку шуршу, там де ми жаримо таранчук. Дівчата там займаються там скубанням курей, туди-сюди. Ну, поки така у нас нестабільна ситуація в державі, і ми це все діло залишили на потом, використовуємо по максимуму те, що в нас є. І це приміщення у нас, воно зараз використовується як склад. Так що, друзі, вчора мене не було вдома, і приїжджав до мене мій підписник, звати його Сергій. Сам він родом з Полтавської області. Дякуючи йому, ми отримали отаку передачку ще від одного підписчика, який живе в Києві. От, а він безпосередньо працює з дуже такими цікавими людьми. І я просто хотів би все-таки зняти ще коротеньке відео, розказати і показати, тому що є у нас проблема з сітками, да, з маскувальними. От, і у мене їх на даний момент зараз є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ці всі сітки у нас приїхали, я точно не знаю, кажуть, це з Ірпіня, але саме цікаво то, те, що люди, ну, мене як такового ніколи в житті не бачили. І я цих людей ніколи не бачив. Але є у нас одна спільна мета. Як тут написано? Федосіївські ластівки, разом ми нездоланна сила. Так що я дякую Федосіївським ластівкам, е, яку очолює цю спільноту одна чарівна жіночка Лавренюк Наталія Вікторівна. Я її ще ніколи не бачив, ніколи з нею не спілкувався. Є у мене підписник Петро Іванович з Києва, який організував, який, так сказати, заочно познайомив мене із нею. І я ж кажу, ми не спілкувалися ні разу, але вже неодноразово вони підтримують е, нас, коли ми їдемо на схід, вони нам е, передають різні цікаві речі. Так що я навіть не знав, що нам передали. Вчора приїхав, е, Серега привіз, розгрузили в нашу шуршу, і ми маємо на сьогоднішній день десять отаких маскировочних сіток. Ми маємо, е, тут, я не знаю, написано скло, що тут точно не знаю. О, тут, я так розумію, тут відкрито, це у нас е, е, вермішель швидкого приготування. Ну, дівчата знають те, що хлопцям потрібно. Ну, а тут я точно не знаю, що тут написано, що ж сліпий же ж. Ласунка. Вишні, абрикосу, яблука, морозиво під А, це просто морозиво на різріб. Не знаю, що тут таке точно, але треба було б розпакувати і подивитися, щоб знати, що я буду хлопцям віддавати. Написано скло, а що насправді я не знаю. Ну, у нас є, у нас є, е, це, а, тут у нас баночки. О. Тож тут, виходить, баночки з консервацією. О. Все так, що все чинчинарем запаковую назад. Це у нас тут джеми і там тушонка. Тут у нас також супи написано, я так розумію. Е, це у нас також супчики. І це у нас також вермишель швидкого приготування. А також є саме таке, що хлопці потребують, це енергетики. От, ну, хтось там каже своїм дітям не пийте енергетики, але, на жаль, хлопцям дуже потрібно і є такі оберіги. О, тут їх п'ятдесят штук. О, теж передамо хлопцям, будемо передавати і будемо роздавати. Е, також енергетики ще дві упаковки. Це у нас носочки. От, і анти, антисептики. Так що я хотів би особисто від себе подякувати огірки ще мариновані і ще ось такий е, підбуль. Так що, друзі, я дякую, дякую Федосіївським ластівкам. Безпосередньо хотілося б якось зустрітися і кожного обійняти за вашу небайдужість. Тим паче я, ну, чужа людина, яку ви ніколи в житті не бачили, і передаєте такі речі. Я безпосередньо передам хлопцям, трішки прогавив. Е, сьогодні хлопці їхали на схід, можна було б частково вже передати. Ну нічого, я думаю, що в ближайшому майбутньому ми будемо їхати і передамо хлопцям безпосередньо з тими автомобілями, що будемо передавати, передамо сітки і передамо деякі речі. Так що я дякую вам за небайдужість, дякую за підтримку, дякую за командну роботу. І, як кажуть федосіївські ластівки, да, разом ми нездоланна сила. Це є один із самих таких конкретних лозунгів. А е, затронув мене сьогодні коментар Хюнтера, того Саника, який сам з України і знімає відосики в Швейцарії. Молодий пацан, працює, молодець, працюй. Але не закривай нам роти, що ми там на когось щось говоримо погане. Тому що ми не говоримо погане, ми живемо в державі, в якій війна, і ми стараємося розколихати по максимуму і блогерів, і людей, для того, щоб завдяки цьому інформаційному колу можна було якнайбільше допомогти нашим хлопцям і дівчатам у Збройних силах України. Ті, хто збоку стоять, толку з такого не буде. І якщо ти, Саша, думаєш, що хтось вибере тобі перемогу і ти приїдеш і будеш жити в цій державі, то вибач мене, моїй дитині теж двадцять один рік.
І таким хлопцям набагато є менше, ніж ти, які ти боїшся їхати, бо тебе назад не випустять. Так що лучше тоді сиди там і не манди. І про свого бобошка не розказуй нам, оце постійно дивлюся в коментарях, пишеш, що Бобошко, чому ви до нього прицепили? Засрався він нам, але він живе в цій державі, в якій йде війна, він ігнорує і просто видаляє. Оце було низько. Видалити людей, які зверталися для того, щоб підтримати Збройні Сили України. Це його особисте право, і ми зробили висновки для себе. І прийде час, і все стане на свої місця. Так що, е, друзі, е, на даний момент зараз збираємо ми на дванадцяту бригаду, на спецпідрозділ. На жаль, не можу сказати назву, але так сказали. Е, вони звернулися, їм дуже потрібен пікап для вивозу поранених і для підвозу іменно БК. Е, боєкомплекту. Не биків таких, як Бобошка або цей Саша, а БК, боєкомплекта. Так що, друзі, війна у нас в Україні, рухаємося, ми повинні перемогти, іншого у нас виходу немає. А ті, хто хочуть е, нас прийти на все готове, такого не буде. Так що не забувайте, що все буде Україна, як пишуть деякі, але не так, як вони пишуть. Для цього треба щось зробити. Так що відеозвернення буду е, виставляти від хлопців. Також сьогодні ми забрали резину, е, завтра будемо перезувати. Так що ми працюємо, три машинки вистрелило. Та все буде добре, все буде Україна. Так що, друзі, тільки разом, тільки об'єднавшись, ми зможемо перемогти ворога. Так що дивіться далі, далі буде. Ну а от мене пока, пока.
Слава Україні!
Героям слава!
Наш підрозділ зараз в наступі на одному з гарячих напрямків фронту. Ми потребуємо авто, яке зможе доставляти боєприпаси до нашої москали-дробилки в будь-яку погоду. Звертаємось до вас, Сергію Шелудько, з проханням по допомогу в її придбанні. Разом до перемоги! Нищимо ворога! Слава нації!
Смерть ворогам!
Повтори мені, що ти сказав клієнту, давай. Як ти казав клієнту, кажи.
А ну, а ну дай.
Так не можна казати, наказати. Сказав Шелудько, що ти сказав? Іди туди і йди, поки вітер без сучків, правильно?
Це відео, щоб не було не те.
Так? Це відео, відео. Отак працює нова пошта. Найкраща зміна, правильно?
Ні, не надо.
Так що слава Україні, да?
Не надо.
Так слава Україні!
Героям слава.
Все, значить все нормально. Це ж був просто це було як провокація було на робочому місці.
Не надо цих провокацій.
<laughs> Так що все чин-чинарьо.
Добрий день.
Будеш в Ютубі.
А отримать посилочку. Тільки номер телефону.
Кращий, кращий із хужих, правильно? Чи кращий із кращих?
Ой, давайте спочатку, бо я не загубила.
Я шуткую. Все, погнав я.
Відправитися все.
А ну йди сюди. Іди сюди. Що ти казав? Надо закинути його, правильно? Чи ж так я вже на новій пошті частіше до вас приїжджаю, чим ваші ці, як вони, роботники. А де, а де ваша дівчинка? В смислі нема?
В декреті чи що? Да? Ушла? На старості? Все-таки мужський колектив, да? Поняв, прийняв. Так що, друзі, шутки шутками, отака наша резина. Забрали ми резину на елічку. Це у нас середня виходить, але доволі таки непоганий протектор. Зараз загружаємося. Сьогодні вже перезуватися не будемо. Завтра перезуємося. Так, що тут у нас по розміру? По розміру не бачу. А, все правильно. двісті шістдесят п'ять на сімдесят на шістнадцять. Тому що у нас оця резина у нас йде на сімдесят, а ця резина у нас йде на сімдесят п'ять. І вона височенька. Так що завтра перезуємося. Завтра у нас буде е, юний наш шиномонтажник. Так що працюємо далі. Хтось там каже, ніхрена не робимо. По поводу хлопців просто пошуткував, а то ще точно подумаєте, що там не супер-пупер зміна. Хороша зміна, все нормально. Все чинчинарем. Так що працюємо, загружаємо. Маємо цю резину і печемо.